Всім привіт! Вирішила сьогодні приготувати шарлотку, але не звичайну, не просто з яблучками, а додати ще один інгредієнт. Тому беру два яєчка. Взагалі рецепт, напевно, цей мене ніколи не підводить. Дійсно мега смачно. Я готую не зовсім як класично, а рецепт взяла з кекса. Так, два яйця. І, в принципі, тут я готую на око. Мені головне, щоб воно було солодке. І дійсно воно буде солодке за рахунок цукру, звісно, і за рахунок секретного інгредієнта. Зараз покажу. Отак насипаю цукор на око, в принципі, не важу сьогодні нічого, не хочеться важити. І зараз буду перебивати звичайним ось таким вінчиком, не блендером, не міксером, просто вінчиком. Як зазвичай, як робили колись старовину мама. Коли були блендери, та не було. Тому ось так. Швиденько-швиденько калатаю і зараз буду додавати наступні інгредієнти. А це у нас стандартно кефірчик. В принципі, тут трішки його є, напевно, іншу упаковочку. Думаю, не посваряться. Кефір беру 1%, але це, напевно, на любителя. Можна і більш жирний.
Додатково додаватиму розтоплене масло, не сильно розтоплене, так трішки, зараз воно розійдеться в тісті і все буде окей. Щоб не було дуже гаряче, не хочу чекати, поки остине. Також борошна, на око. Я знаю, якої консистенції повинно бути тісто, і, відповідно, просто потихеньку додаю, щоб воно стало саме таким, як потрібно. І ще додаю пів пачечки, плюс-мінус розпушувача. Зазвичай користуюся содою, але маю розпушувач, тому додам розпушувач. Не принципово, в принципі. Оце тавтологія не принципово, в принципі. Почули?
А тепер буде секретний інгредієнт – шарлотка з бананами і з яблучком. Зараз нарізаю банани, звичайно, кружельцями в довільному порядку, теж не принципово, мені здається, що вони в тісті розійдуться і просто буде смак. Хоча я не впевнена, ніколи такого не робила. Тому будемо бачити, який результат. Якось розкажу, що й на смак. І ось так. Два банани і одне велике яблуко. Мені здається, що його буде більш ніж достатньо, як для начинки, можливо, навіть забагато. Яблуко від шкірки не очищаю, якби хто питав, я люблю, коли воно зберігає форму. Та й, в принципі, шкірка нічим не погана, вона не відчутна практично в шарлотці. І, напевно, дає свого смаку, оскільки я ж не даю ні кориці, ні нічого додаткового до яблучка. Зазвичай використовую силіконову форму, яку нічим не змащую, оскільки все одно випічка дуже гарно відстає від неї. Звичайно, рівнесенько. Якраз на такий об'єм, це у мене діаметр 20 см, ось ця маса призначена, я б так сказала, лягає дуже добре, якраз.
І тепер в духовку на програмку, саме кекси, там є спеціальна така програмка з вентилятором, на 175 плюс-мінус градусів, я на 50 хвилин поставила, оскільки там 5-10 хвилин для розігріву. І будемо чекати результат. І ось така пахуча і шикарна. А тепер оце я біжу по справах. І зараз покажу щось таке, чого ви ніколи не бачили. Ну, це не про морозиво, це швидше про вид морозива. А ви пробували морозиво? Зараз покажу з чим. Файні льоди, прекрасне морозиво, дуже багато різноманітних варіантів. Але ось подивіться, там маракуя, пломбір, чизкейк, лосось з кунжутом. Ви пробували таке морозиво? І не могла не взяти. Ось беру таке морозиво, зараз покажу, яке воно. І ось таке воно дійсно з кунжутом. І будемо пробувати. Скажу вам так. Якщо закрити очі, мозок розуміє, що їсть пасту з рибою, але не відчуває смаку. О, дивіться, яка краса! Шнурки любові. Ви таке бачили? Я такого не бачила. Перше, до речі, з 2019 року, а я не бачила. І дивіться, біжу швиденько додому, все-таки ще не відійшла. Боже! Присмак морозива залишився. Скажу вам так, воно повністю солоне, воно повністю смаком риби, солоду нема взагалі. І це прекрасно. А ви ходите з дитиною ось так гуляти? Ми час від часу ходимо. І це дуже класно провести час разом. А це ми знайшли ось таке кафе, досить цікаве. І будемо, оскільки жарко, пити холодну каву. Не показала вам, на жаль, які солодощі до кави презентують, але саму каву вам обов'язково покажу. Ну, інтер'єр мені дуже сподобався, як не крути, дуже класно. І ось така кава, кава з льодом.